Якщо банальні рецепти з кабачків тобі вже надоїли, тримай ідею. Фаршировані кабачки, запечені в духовці. У посудину викладаю пів кілограма фаршу, половина курячого, половина свиного. Сюди ж додаю натертий вершковий сирок, двісті грам нарізаних печериць, пучок кропу та зблендеровану одну цибулину. Зі спецій додаю сіль, перець, копчену паприку та гранульований часник. Все ретельно вимішую. Чотири кабачки нарізаю на шматочки, ширина яких приблизно п'ять сантиметрів. Вирізаю серединки, так як на відео. І так з кожним шматочком. Вирізані серединки з кабачків натираю на грубій терці та додаю до м'ясної начинки. У форму для випікання викладаю кабачки. Наповнюю кожен шматочок м'ясною начинкою. У склянці поєдную дві столових ложки кетчупу, сіль та воду. Перемішую та цим заливаю кабачки. Випікаю у духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Якщо тобі сподобався рецепт, став сердечко.